Що можна знайти в старому будинку і на горищі, якщо вам поталанить? О, таку купу всього. Це знайшов мій підписник. Я зразу думав, що це татари. А потім хоп. Ні, <laughs> не воно. А що воно таке, та хто його знає. Якась пряжка, бляшка. Але вона з кольорового металу. Цікава річ. Ложки. Що за ложки? Навіть щось є там на них. Ну, це навряд чи. Срібло, значки, гудзики. Знову пряжка. О, з усім. Радянської армії. О, так треба. Декілька кілець. Такі як обручальні, годинник. Та багато всього. Це ми спробуємо золотий хрестик, поділимо, поставити на аукціон. Переберемо. Це не все ще. Зараз покажу ще на одне відео тут буде. Це також брошка. Чи можна такі речі обміняти? Можна, чому ні? Статуетки, все таке. Так що, якщо у вас є якась така старі речі, думаєте викинути, не викинути, не спішіть. Покажіть мені фотки в Telegram в шапці профілю. А якщо бажаєте щось обміняти на гроші, то також туди пишіть. Особисто я нічого не купую. Я допомагаю людям виставити на аукціон. Якось так. Щоб щось поставити на аукціон, ці речі. Ух ти. Ух ти, ці речі повинні бути в мене. Пов'язано з правилами аукціону. Отличник военного строительства. Цікавий знак. Можливо. Можливо. Гудзики навіть ось десь царський був, дивіться. Так що, якщо що, пишіть. Всі посилання в шапці профілю.